Як тільки мороз міцнішає, для них це знак. Знак, що настав ідеальний час для зимової риболовлі. Попри мінусову температуру та крижаний вітер, на водоймах Волині людно. Хтось поза ранку, хтось у вільний час, рибалки вирушають на лід із бурами, вудками та надією на добрий улов.
З восьмої ранку сижу. Ну, трошки зловив. Небагато, ну, штук з п'ятнадцять зловив. От. Пов'язки такі о, беруть. А так. Багато немає, ну, ще ж до вечора скільки годин, ще півдня. Взимку плюси, то можна зайти туди, де влітку не зайдеш. Ну, товщина льоду десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. То безопасний лід, можна машиною їздити. Бувало таке, що й доски до ніг прив'язуєш, щоб була площа більша, і заходиш. Але вона саме, саме краще клює, це коли тільки лід стає і коли вже сходить, що опасний.
Зимова риболовля – це не лише про рибу, це про характер, про витримку і про особливу тишу, яка буває лише взимку.
Це для мене, це моя стихія. І просто, як вам сказати, я краще люблю зимову рибалку, чим літню. Сьогодні риба не клює, вон. Хожу, нічого не зловив. Ну, які секрети можуть бути? Головне терпіння. Вон. Треба мати термос хороший з собою, чайок гарячий. Бажано туди грам п'ятдесят.
Кажуть, взимку риба обережніша, потрібно правильно вибирати місце, глибину і наживку. Найчастіше ловлять окуня, плотву та щуку, але головне не здобич, а сам процес.
Буває, дві години сидиш, потім за півгодини наловиш. Тут передбачити це неможливо. Ні, це треба раз вийти попробувати і станеш зимовим рибаком. А не сидіти дивана протирати і розказувати, що риба не ловиться. Не може бути, щоб кожного разу ловилася. Згідні? Тут секретів нема, тут треба знайти рибу. І от вона клює на стоячу удочку, буває, буває клює тільки на гру. Ну, дивлячись, в більшості жару, якщо у кінці юшку варю. І як наловиш двадцять, взяв, пожарив.
Для когось це традиція ще з дитинства, для когось спосіб перезавантажитись, а для когось справжня чоловіча медитація.
Дід навчив мене. Дід в мене був рибак зимовий. От. Це був десь якийсь рік, сімдесятий такого. Ще, можливо, і раніше, ні, ще раніше, шістдесят п'ятий, сімдесятий рік, отак я почав зимою рибу, на рибалку, рибачити.
Та рятувальники нагадують, лід має бути достатньо товстим і міцним. Безпечна товщина не менше сім-десять сантиметрів для однієї людини. Вирушати на водойму варто лише перевіреними місцями та не забувати про елементарні правила безпеки, бо зимова риболовля – це задоволення, яке потребує розуму. І навіть якщо сьогодні клює не надто активно, рибалки кажуть, день на льоду все одно вдався, бо тут свіже повітря, розмови з друзями і саме те відчуття спокою, якого не купиш у жодному магазині.
Рибаки — це такі люди, вони не злі, вони спокійні, все. От до любого підійшов, можна поспілкуватися, поговорити. От я з тим, з тим переговорили.
Жінка свариться, не пускає. Каже, ти якби, каже, розвівся б зі мною, <laughs> якби не пускала на рибу, це точно. Ну, я люблю рибалку, люблю відпочивати. У мене спокій, тиша тут. Ніхто не зачіпає нічого. Собі сидиш. Зловив, не зловив, але відпочив.
Зима тримає мороз, а вони тримають вудку і терпляче чекають на свою золоту рибку. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.